От є у нас цікавий об'єкт. Вирішив вам показати, який дизайн кухні. Маленьке приміщення, кімната в гуртожитку. Ну, давайте глянемо отут. Довжина стільниці 1,10 м. Вся стіна, ну, там приблизно 1,70 м разом з холодильником. Тут все зроблено по дизайну, по ергономіці так, щоб якомога практичніше використовувати кожен сантиметр. Отже, тумбочка на шуфляди 45, тумба на дверки 65 і в загальному є оця стільниця 1,10 м. Тут ще цікавий момент, зроблена от така виїзна стільниця, як додатковий робочий стіл. В принципі, господарі кажуть, що дуже задоволені. На рахунок верху витяжка монтована в тумбу. От так вона розміщена. Там гофра виходить. Так, тут така тумбочка, бачите, полички всі під розмір, в залежності від того, що там буде ставитись. Це кутова тумба. Ну і тут не глибока. От така тумба. Чай, кава, капучино. Підсвітка в карнізі такого плану. З другої сторони от така навісна тумба для сушки. Бачите, є. Ну і там ще зверху одна поличка. Є от така. Тут тумба для мийки. Один з небагатьох випадків, де було вирішено ставити мийку накладну зверху. Тут для того, щоб збільшити саму раковину, щоб поставити якомога більшу раковину для мийки. Ну і тут ще в цьому приміщенні, бачите, отут є от кухня і ще зліва шафа така на одяг, внизу на взуття, ну і зверху антресолі такий на сезонний якийсь одяг, шапки, які в літі не використовуються, скажімо так.